Трагічні новини з фронту. На війні з рашистами загинуло четверо волинян. У Кропивницькому знайшли мертвим місцевого очільника Ес Бе У. Київ вздрогнет. Російські пропагандисти вимагають ударів по центрах ухвалення рішень. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Трагічні новини з фронту. На війні з рашистами загинуло четверо волинян. Так, під час запеклого бою на Харківщині поблизу села Шестакове загинув лучанин Максим Мартинов. Відомо, що це трапилось дев'ятнадцятого серпня. У загиблого героя залишилась дружина та дві маленькі донечки. Проведуть Максима Мартинова в останню путь у рідному Луцьку вже двадцять другого серпня. Під час виконання бойового завдання у селі Шестакове Харківської області також загинув і захисник з Прилісного Владислав Ковальов. Про це повідомили на сторінці Маневицької селищної ради у Facebook. У загиблого воїна залишилася дружина та двоє дітей. Як повідомили у інтернет-спільноті Турійської тергромади, у боях за свободу та незалежність України загинув військовий Юрій Шевчук. Через трагічну втрату у Турійській селищній громаді оголошено триденну жалобу. Також на полі бою на Херсонщині загинув двадцятип'ятирічний військовий з села Козин Рожищенської громади. Про це повідомили на сайті громади. У зв'язку із гіркою втратою в громаді оголошено дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Волинські рятувальники під час рейду впіймали паліїв трави. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області, надзвичайники провели рейдовий захід щодо заборони спалювання сухої рослинності на території Володимирського району. Втім, під час рейду виявили дві особи, які спалювали суху рослинність. Дані про порушення нині направлені Державному екологічному інспектору для складання протоколу за статтею вісімдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення. Тим часом усім мешканцям громад фахівці Де Ес Ен Ес вкотре нагадали про заборону спалювання сухої рослинності та післяжнивних залишків. двадцятого серпня стартували міжнародні спортивні змагання «Ігри воїнів».
Військова з Луцька Майя Москвич здобула на іграх золото. Українська збірна розпочала змагальний день з кульової стрільби. Це новий вид спорту для наших спортсменів, який вони опановували з нуля, повідомили на сторінці Мінветеранів у Фейсбуці. Лідерами у кульовій стрільбі з рушниці, стоячи у відкритій категорії, стали військова з Луцька Майя Москвич, яка здобула золоту медаль, та Артем Лукашук, який здобув срібло. У Кропивницькому двадцятого серпня пізно ввечері знайшли мертвим начальника управління ес бе у у Кіровоградській області Олександра Наконечного. Про це повідомив депутат Кропивницької районної ради Андрій Лаврусь у своєму телеграм-каналі. За його інформацією, згідно з попередньою версією, полковник перебував за місцем проживання і зробив з пістолета один постріл собі в голову. Від отриманого вогнепального поранення помер на місці. Своєю чергою у Головному управлінні Служби безпеки України та Державному бюро розслідувань підтвердили інформацію про загибель Наконечного та зазначили, що нині вивчають усі обставини смерті начальника управління Служби безпеки у Кіровоградській області. Контррозвідка ес бе у затримала агентів Росії, які намагалися влаштуватися до підрозділів зе ес у. Як повідомляє прес-служба ес бе у, зрадниками виявились двоє мешканців Вишгородського району, які сприяли російським військам під час тимчасової окупації частини Київщини. Озброєні чоловіки брали активну участь у так званих фільтраційних заходах, вишукуючи серед місцевих жителів українських патріотів, які чинили спротив загарбникам. Також вони катували малолітнього хлопця за те, що він допомагав підрозділам зе ес у виявляти техніку та місця дислокації окупантів. Після звільнення Київщини пособники окупантів залишились на території регіону, щоб розвідувати і передавати ворогам інформацію про маршрути переміщення та місця базування західного озброєння. Один із зрадників виїхав до сусіднього регіону, де підписав контракт із Збройними силами України. Інший хотів призватись від однієї з територіальних громад поблизу Києва. Вранці двадцять першого серпня з українських портів вийшло ще чотири судна з продовольством. Про це повідомили у Міністерстві національної оборони Туреччини. За інформацією відомства, два кораблі вийшли з порту Чорноморськ, один з Одеси і ще один з Південного. У Міністерстві національної оборони Туреччини додали, що сьогодні оглянуть одне судно з України і п'ять суден, які попрямують до України.
У Підмосков'ї вибухнуло авто, яким керувала дочка ідеолога Путіна Олександра Дугіна Дар'я. Внаслідок вибуху двадцятидев'ятирічна керманичка автомобіля загинула. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ Росії. Відомо, що Дугін є фігурантом санкційного списку США проти осіб, що винні у агресії проти України. Його політична діяльність спрямована на створення євразійської наддержави через інтеграцію Росії з колишніми радянськими республіками до нового Євразійського Союзу. Дугін вважається ідеологом рашизму, неодноразово закликав до вбивств українців. Міжнародна преса називає Дугіна Распутіним Путіна або мозком Путіна, який допоміг сформувати погляд Путіна на Росію. Також Дугін був головним редактором пропагандистського російського телеканалу «Царьград Т В». Загибла двадцятидев'ятирічна Дар'я Дугіна із псевдонімом Платонова поширювала філософські ідеї батька і була його головною помічницею. І на продовження теми. Російські пропагандисти вимагають ударів по центрах ухвалення рішень у Києві. Про це пише кремлівське видання «Царьград». Так, на пропагандистському ресурсі вийшов матеріал після підриву дочки ідеолога Путіна Олександра Дугіна під назвою «Російська відповідь за вбивство Даші Дугіної. Всього три слова. Київ здригнеться». Там натякають, нібито Україна винна у вбивстві пропагандистки, і з посиланням на Симоньян вимагають ударів по центрах ухвалення рішень у Києві. Також у цьому ж матеріалі пропагандисти оприлюднили координати будівель Ес Бе У, Міноборони, Офісу президента тощо. Також рашистські ЗМІ повідомляють, що після загибелі доньки ідеолог рашизму Дугін потрапив до лікарні. Попередньо він мав їхати з нею в одному автомобілі, проте в останній момент нібито сів у іншу машину. Зазначається, що його госпіталізували після того, як він побував на місці загибелі доньки. Тим часом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив у ефірі національного телемарафону, що Україна не причетна до підриву автомобіля російського пропагандистського громадського діяча Олександра Дугіна. Також Подоляк припустив, що підрив є проявом внутрішньополітичної боротьби у Росії. Значна частина російських військових вважає недоцільним продовжувати задіювати сили для участі у парадах, тоді як російські війська зазнають тяжких втрат в Україні. Про це йдеться у щоденному звіті британської розвідки, яку цитує Міноборони Британії. У повідомленні зазначається, що з початком вторгнення екс-лідер бойовиків Де Ен Ер Ігор Гіркін став дедалі відвертіше критикувати дії Кремля у війні в Україні.
Так, дев'ятнадцятого серпня Гіркін опублікував аналіз поведінки президента Зеленського під час війни. Він протиставив це ситуації у Росії, де наприкінці шостого місяця війни, як і раніше, граємо у танковий біатлон і проводимо фестивалі військових оркестрів, йдеться у звіті. Зазначимо, що танковий біатлон став кульмінацією армійських міжнародних ігор Росії, які пройшли минулого тижня під Москвою. Російські окупанти у ніч на двадцять перше серпня випустили п'ять ракет «Калібр» по Одеській області. Дві з них збила українська система протиповітряної оборони. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». Зазначається, що ракети окупанти випустили саме з акваторії Чорного моря. Речник Одеської О В А Сергій Братчук зазначив, що три ракети влучили по території одного з сільськогосподарських підприємств Одеського району. Зокрема, є влучання у зерносховище. На щастя, постраждалих немає. Щонайменше тридцять дві особи загинули та десятки отримали поранення внаслідок одразу двох окремих дорожньо-транспортних пригод на південному сході Туреччини двадцятого серпня. Як пишуть турецькі ЗМІ, внаслідок першої аварії за участю автобуса та машини швидкої допомоги загинуло шістнадцять людей та ще двадцять одна людина отримала поранення. Відомо, що в аварію потрапили автобус, бригада рятувальників та швидка допомога. За попередньою інформацією, пасажирський автобус врізався у машину швидкої допомоги, пожежну машину та автомобіль із журналістами на місці попередньої аварії. Серед загиблих троє пожежників, двоє рятувальників та ще двоє журналістів. За словами міністра охорони здоров'я, у другій аварії щонайменше шістнадцять людей загинули після того, як водій вантажівки в'їхав у натовп пішоходів. Причиною цієї аварії, кажуть, стало те, що у водія вантажівки відмовили гальма. Внаслідок цього двадцять дев'ять осіб отримали поранення, вісім із них тяжкі. Місцеві ЗМІ повідомили, що незадовго до цього на тому ж місці сталося Д Т П за участю трьох автомобілів, і рятувальники вже були на місці, коли вантажівка врізалася у натовп. Збройні сили України ліквідували вже сорок п'ять тисяч двісті окупантів. Станом на двадцять перше серпня українські військові також знищили тисячу дев'ятсот дванадцять танків, тисячу двадцять вісім артилерійських систем, чотири тисячі двісті двадцять чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Миколаївському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Волині висадили калину у пам'ять героїв УПА. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова обласної ради Григорій Недопад. Як ідеться у дописі, унікальний міжнародний проект «Зв'язок поколінь» започаткували на Турійщині в урочищі Криниця села Радовичі на місці славетної битви воїнів УПА із фашистськими загарбниками у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року. В історичному місті заснували культурно-екологічний комплекс. Створили і простору територію у формі кола, по діаметру якого висадили сотню кущів калини у пам'ять про полеглих захисників України, а також чотири дуби, які символізують чотири сторони світу. Також встановили пам'ятний знак із посланням нащадкам біля джерела. Акція, яку започаткували на Волині, продовжиться у Києві, а далі і за кордоном – Польщі, Литві, Латвії, Грузії, Болгарії та Франції. Повітряна розвідка України знищила танки окупантів. Ефектне відео опублікували у телеграм-каналі Держприкордонслужби. Як ідеться у дописі, за допомогою повітряної розвідки Держприкордонслужби та коригування вогню артилерії вдалося знищити ворожі танки на південному напрямку. Наголошується, що у сучасній війні для отримання вирішальної переваги над противником дедалі більшого значення набуває повітряне спостереження за допомогою безпілотних літальних апаратів. Спецпризначенці підрозділу «Кракен» підібрались до ворожого танка Т сімдесят два та знищили його разом з екіпажем. Відео роботи опублікували на ютуб-каналі Головного управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що бійці спецпідрозділу «Кракен» провели аеророзвідку та побачили ворожу техніку. Було вирішено знищити ворога за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Фагот». В останні дні літа відпочивальників на березі Світязя більше не стало. Про це пише сайт новин Луцька і Волині «Конкурент». Наприкінці літа відпочивальників, як і впродовж всього сезону, майже немає. Як ідеться у матеріалі, деякі бази відпочинку взагалі не відкривались цього сезону. А ті, хто відкрились, мали усього кілька відпочивальників за все літо. Ба більше кажуть, що якщо люди все ж приїздять на Світязь, то у більшості випадків залишаються всього на один день. Р Ф спробує збільшити кількість обстрілів українських міст на День Незалежності. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону. Він зазначив, що Росія – це архаїчна держава і вона прив'язує свої дії до певних дат. Подоляк зауважив, що росіяни ненавидять Україну, тому спробують двадцять третього — двадцять четвертого серпня збільшити кількість обстрілів крилатими ракетами низки українських міст. І, безумовно, Київ буде у цьому переліку, наголошує Подоляк.
Ми вже все, в нас люди здаються. Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало чергову перехоплену розмову російського вояки. Російський військовий розповідає про масову відмову солдатів продовжувати воювати та впевнений, що їх скоро виведуть.
Я с хорошими новостями.
Какими?
В ближайшие дни нас выводят.
В Россию?
Да.
В ближайшие дни это когда?
В этом месяце точно. Вот сейчас я просто вообще жестко надеюсь на то, что, блядь, нас реально выведут, и мы свалим уже отсюда наконец-таки, потому что это пиздец. Уезжаю с позиции, <laughs> смотрю, минус танк. <laughs> И экипаж, короче, просто убегает. Я такой думаю, я вообще подумал, типа, все, ну, типа, прилетело. Это пиздец было. Оказывается, нет, просто у нас танки неисправны, короче, и он загорелся. Вот. Ну, думаю, скоро-скоро уже. Я как бы, блин, знал то, что должны вывести скоро, потому что, ну, уже все, у нас люди сдаются. У нас уже столько людей в отказ пошло. У нас в ближайшее время наступление должно было быть, а людей не хватает, потому что все в отказ пошли. Ну, тут реально задница. Там этот чувачка мама звонит, звонит ему, короче, а там, знаешь, что говорят? Типа, абонент недоступен, русский фашист и прикинь.
Да.
Сегодня тут тоже, прям вот с утра вот только проснулся, у нас уже боевики тут. Арта работает, все работает тут вообще жестко.
Український боксер Олександр Усик переміг британця Ентоні Джошуа. Усик закріпив за собою статус чемпіона світу у суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о. Зазначається, що визначити переможця довелося суддівськими записками. За дванадцять раундів боксери не відправили один одного в нокаути. Вони роздільними рішеннями визначили переможця Усика. Поєдинок відбувся в Джидді, Саудівська Аравія.
Оце наша муніципальна варта так займається. Війна в Україні, а вони во. Номера.
Проводиться вилучення відповідно.
Що, яке вилучення?
Яке вилучення? Де? Покажіть бумагу, яке вилучення?
Де акт? Давай акта, бляха, составляй.
Відповідно до статті. Зараз буде ста- зараз буде складатися
Давай составляй акта.
Ну чого ви кинули в багажник?
Що ви кидаєте? Що ви, бляха, як ці? Як сепари, натуральні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити.
Тобі не стидно, скажи мені.
Забрали яблука, кабачки і іншу городину. У Луцьку муніципали вилучили у старенької бабці продукти, які жінка намагалась продати. Інцидент трапився вісімнадцятого серпня вранці неподалік залізничного вокзалу. Відповідне відео опублікували очевидці у одній з груп у Facebook. На записі помітно, як працівники департаменту муніципальної варти вилучають у бабусі її городину та поміщають її у багажник свого автомобіля. Розгублена бабуся не може спокійно дивитись, як її городину відбирають, та у розпачі намагається забрати хоч щось назад.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Е, е, ти що голову б'єш, бабулі, е, алло?
Дивіться, яку, диви, диви, дивіться, дивіться, о! Бачите?
Знімай, знімай, знімай.
Та знімаю, знімаю. Дивіться, що роблять.
Що? Віддай, сказав.
О!
Ти, лось, тобі воювати надо, нахуй.
Дивіться, що роблять, блядь.
Яблука забирати. Бидло ти, бидло та, поняв?
Такий вчинок муніципалів дуже обурив громадськість. За короткий час під опублікованим відео зібрались сотні гнівних коментарів лучан. У департаменті муніципальної варти ж кажуть, жінка торгувала у невстановленому для цього місці. Тож певнять, жодних протиправних дій до бабусі не вчиняли, діяли лише згідно закону.
Наші інспектори щодня здійснюють роз'яснювальні бесіди, проводять, попереджають громадян про те, що заборонено здійснювати торгівлю. Ми про це постійно наголошуємо. Тому, відповідно, проводилося вилучення даного товару, адже громадяни не дослуховуються і не зважають на зауваження інспекторів.
А щодо вилученого товару, то його бабця згодом, можливо, й зможе повернути, за яких умов, пояснюють далі.
Громадянка може під'їхати на департамент муніципальної варти безпосередньо, де буде складено адміністративні матеріали, описано її товар, і усі матеріали будуть передані Луцького міськрайонного суду, і уже по рішенню якого буде прийматися, буде прийнято відповідне рішення по даній справі. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, конфіскацію предметів торгівлі.
Тож за спробу підзаробити на бабусю очікує, окрім втрачених продуктів, ще й чималенький штраф. Адже навряд після рішення суду городина буде ще придатна для споживання.
Викачуємо з тої сторони будинку, вода по кругу попадає в колектор і з тої сторони нам назад забігає. Ми три дні, можна сказати, спасали від підвищення рівня тих, тих наших вод, які є в підвалі. Постраждали і речі людські.
Мешканці будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, двадцять п'ять, потерпають від постійних підтоплень будинку. У серпні Луцьк уже кілька разів накривала сильна гроза, і тут була справжня річка. Вся вода згодом стікала до підвалу. Пані Жанна живе тут уже майже двадцять років. Каже, ситуація критична.
Водоканал, коли він іде, оце, оце чистить, тільки після того, коли є якісь скарги.
Так вони нічого не чистять. Зверху вони щось почистили, все це лишається. От. І наш будинок, так як ви бачите, він стоїть внизу. Вся буквально оця вся вода, отут яка була, е, е, було по Ютубі, навіть ролик був, якась там людина проходила, і там було більше коліна вода, і вона отут якась йшла. Ця вся вода, як ви бачите, вся пішла сюди. От. І скільки е, бідний голова О С Б, нашої О С Б Б, і ми вже і, е, кричали, і говорили, і що хочете, і писали. Ну, неможливо, просто неможливо нічого зробити, що от ця вода постійно у нас затоплює.
Люди розповідають, що у підвалі вони зробили укриття і усі речі, які там були, уже зіпсовані. За допомогою зверталися до різних комунальних служб. Голова О С Б Б будинку Андрій Моргун розповідає, така проблема тут уже багато років. Кілька разів звертався на гарячу лінію міськради, однак результату немає.
Тут було по цю ступ-, ступеньку, сходинку. Туди далі там є поглиблення всякі різні, якраз де сховище, де люди могли хоча б перебути, ну, десь так. Ну, я думаю, до завтра ми його висушимо, за пару днів воно вже можна буде ходити, але ж це, вибачте, чотири дні боротися зі всіма комунальними підприємствами дуже важко.
За словами мешканців будинку, раніше відкачували воду працівники Луцькводоканалу та спецкомунтрансу, але зараз і цього не роблять. Заступник начальника Луцькводоканалу Володимир Чупун у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що за відкачування води у підвалі та очистку зливних мереж вони не відповідають.
Чому підвал топить, відповідальність повністю покладається на мешканців будинку або ну, балан, балан, на балансоутримувача. Можливо, там дирки в підвалі чи ще щось. Ми не можемо. Ми сьогодні там допомагали, їм екскаватор давали. Але це ну, не тільки цей будинок підключений до зовнішніх мереж. Там ще п'ять чи шість будинків підключені.
Мешканці будинку кажуть, на дорозі поряд із будинком забиті колектори та каналізаційні колодязі, що й не дає воді стекти, і все йде у підвал. Нині вирішення цього питання поклали на голову О С Б Б. Однак, як чоловік може вирішити цю проблему, якщо він відповідає лише за будинок, а не за комунальні стоки?
Скандал навколо землі у Ковелі набирає обертів. Нагадаємо, йдеться про одну з місцевих набережних, яка розташована поряд з водосховищем Турія. За документами земля належить місту. Втім, десятиліттями на ній порались місцеві мешканці. До редакції телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулись ковельчани, які ніяк не можуть поділити землю з міською владою.
Коли наші батьки приїхали на ці землі, в, їм будуватися, їм, відповідно, була відведена, відведені земельні ділянки. Коли почався процес приватизації, кожному з людей, з мешканців нашої вулиці, десять сотих приватизували, але п'ятнадцять сотих ми завжди обробляли.
Кажуть, раніше землею спокійно користувались і жодних проблем не виникало, а ось приватизувати чомусь не змогли.
Оскільки ми а, довготривало, сумлінно користуємося землями, ми її обробляємо, воно нас, в нас не в бур'янах. Ми, е, є такий е, термін е, в земельному законодавстві про те, що е, якщо людина добровільно е, ці, ці землі використовує, значить, е, і відповідно потім можна членам сім'ї надати безоплатно ті, хто не використав права. А я, зокрема, не використала, мої діти не використали.
Саме перше, це належало моєму дідусю і бабусі. Потім дідусь і бабуся повмирали, написали на нас договір дарування з братом наполовину. На свою частину землі на п'ять соток я отримала, е, приватизувала. Далі розробили технічну документацію, тому що в нас ще лишилось в мене три сотки і приблизно так само в брата. І прийшли підписувати міськвиконком, сказали, почекайте, немає якоїсь лінії.
Як ми вже повідомляли раніше, міська влада під час розроблення земельної документації на паркову територію виявила, що межі землі, якою користуються люди, роками порушують законодавство, а саме заходять на територію обов'язкової прибережної смуги. Помітити це можна навіть відкривши мапу міста у Google-картах. Якщо ж по закону вона повинна становити п'ятдесят метрів, то тут від городу до водойми усього метрів тридцять. Втім, мешканці обурені, мовляв, побачивши генеральний план, помітили, що деяким їхнім сусідам таки вдалося приватизувати землю за межами прибережної смуги.
Оце є тут центральна вулиця Воля, так? Тут немає її на плані, але вона отут є. Тут забудови, будинки, тут ділянки білим кольором, ділянки, які приватизовані.
Існуючі наші
Тобто держава надавала там по десять соток під будівництво і так далі. Це воно приватизовано. Як приватизувались ці ділянки, ми не знаємо. Тут, значить, і ліній не треба, і нічого. Причому нам, мешканцям, це нові мешканці, отут і отут. А нам, старим мешканцям, нам всім відмовляли. От з усіх ми підписи збирали, заяви писали, ми з усіх збирали, ми всіх питали документи. Тобто, хто не звертався, всім відмовляли.
Люди кажуть, хочуть, аби влада дозволила їм приватизувати землю разом із тією ділянкою, яка заходить за межі прибережної зони. Мовляв, незважаючи на закон, нею ж десятиліттями користувались вони та їх родичі.
червону лінію змістити, відповідно, Відповідно, оцю малинову лінію, яка є межею, як тут написано, межею,
Поможіть, прочитайте, бо ми...
вона має бути зміщена так само. І ми пишемо в своїх пропозиціях про те, щоб залишити наші земельні, покажи наші пропозиції, і щоб залишити наші земельні ділянки, оці, які е, будуть оформлятися членам наших родин, е, щоб вони залишилися без змін. Ми тут підготували такі пропозиції свої, в яких ми тут просимо, що максимально зберегти межі існуючого довготривалого зем- землекористування мешканців вулиці Воля для перспектив, для перспективного розміщення індивідуальної садибної забудови членам їх сімей.
За роз'ясненням ситуації ми звернулись до начальниці відділу містобудування та архітектури Ковельської міськради Людмили Мурай.
За прибережну смугу ні в кого земельна ділянка не приватизована. Вони всі приватизовані, в кого є приватизовані, вони приватизовані до прибережної смуги. От ми дивилися документи, вже показували люди, чому не, не доприватизовано до цієї прибережної смуги було. Вони використали своє право, земельна ділянка набагато більше, ніж десять соток. десять соток вони приватизували без проблем, без проблем в межах норми, але на той час їм було запропоновано до червоної, до лінії прибережної викупити. Швидше всього, ми так думаємо, що шляхом викупу вони ті земельні ділянки не оформили чи не захотіли оформляти. Ну, тому що офіційно відмови десь немає в них на руках, вони кажуть просто на словах кажуть, що приходили, ви нам не погодили і все.
Ба більше, посадовиця каже, шістнадцятого серпня знову мали зустріч із мешканцями, іначе спільної думки дійти таки вдалось.
Вони погодили, що так як передбачено містобудівною документацією, межа житлової забудови, червона лінія, в тому числі і прибережна смуга, вони з нею погодились. Єдине, що вони зараз не згідні, що там згідно генплану ми запроєктували вулицю, от вони пропонують цю вулицю не проєктувати, а щоб це була паркова зона.
Як каже Людмила Мурай, зустрітись з мешканцями домовились знову, вже на самій набережній. І тоді, сподівається посадовиця, вже вдасться вирішити усі болючі питання. І у людей залишиться їх земля, а містяни матимуть ще одну красиву набережну. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!